Так, друзі, давайте подивимося. Сьогодні в село, в селищі міського типу, да, чи що це там у нас, Верхній Рогачик. Зараз почитаю, що це. Посілок городського типу. Селище міського типу, Верхній Рогачик, Херсонська область. Мені подобається, як люди тут напишуть Верхній Рогачик, а що воно таке? Вони думають, що я знаю. Я ж не знаю. Так, <clears throat> друзі, ну що, зараз нуль часов і одна хвилина сьомого листопада. Дивимося, як там будуть в листопаді справи у людей в Верхньому Рогачику. Перша карта – карта жертви, карта потерь, карта, що у людей що та, щось забирають. Тобто їм сповіщають якусь, якусь ситуацію, розкажуть їм про те, що їх вб'є. Я думаю, скоріше за все, це буде про примусову евакуацію. Тобто у них забирають все. Прильот в село буде. <clears throat> Притом буде не один прильот. Я вам хочу сказати, будуть прильоти, буде обстріляна дорога. Наші хлопці будуть стріляти і руйнувати, руйнувати ті місця, де знаходяться окупанти. Тобто, отак от скажу. От, там десь вони поселяться, чи то в школі, чи то в садіку, чи то якесь приміщення, де діти в основному повинні бути. От, ну і те місце, місце чи місто буде обстріляне. Кот засипає вже. Вже дванадцять часов ночі, начало первого. Які гадання, вже спать пора. <laughs> Так, якийсь создадуть окупанти закон, який буде дуже тяжело ви, винести. От. Ну, треба буде полишати свої будівлі, вони будуть заселятися в ваші будівлі. Будуть просто тупо виганяти з хати людей. <clears throat> Матерів буде боліти серце, бо це їх труди, це їх робота, це все. Вони роблять все однаково. Я вам так хочу сказати. Я отако от дивилася, да, і от зараз. Все-все-все йде по, по берегу Дніпра, всі ці села, кругом все однаково. Понаїхало, виганяють, виганяють людей з хатів, от, заселяються, перевдягаються в одежу, щоб змішатися з місцевим населенням, а місцеве населення вивозять куди-небудь, куди-небудь, знаєте, як ото непотріб якийсь. Це як депортація, я скажу так. От прям депортація населення. Відбирати будуть все, що можна відібрати. <clears throat> З хатів будуть виносити все, що можна винос-, винести. <clears throat> Так, З С У стосовно Верхнього Рогачика. Ну, дивіться, вони будуть працювати, от, але буде вогнева праця, от, і будуть лупашити будинки там, де знаходяться, там, де знаходяться. Там, де знаходяться окупанти. Дві карти говорять про те, що повинні зайти, що повинні приблизитися якимось чином. От, чи це переправа буде, чи це що, я не знаю. Ну, якось повинні приблизитися яким-то чином до села у листопаді і захищати, тобто от, обстрілювати, захищати. Але можуть потерпіти, тут така ситуація, що можуть потерпіти пораження наші в даній ситуації. От, орки можуть їх розбити. А ну-ка, як для самих. Не що вони будуть робити, а як для них це буде. Там таке, така, така ситуація, що м- наші будуть обмануті. Вони будуть обмануті і їх обстріляють, коли вони, ну, то есть, как бы, коли вони будуть заходити в село. От, і виясниться, що там десь приховано багато, багато, знаєте, десь багато вони там щось чи пориють якісь укріплення, чи замінують, чи що, буде багато приховано проти них, проти них, не знаю, може мін, може зброю, і ще що. І вивез, ви, вивезуть людей, передінуться в цивільних, і окажеться, ці цивільні це, це російські окупанти. От. Тому наші зайдуть, але, але будуть, будуть втрати. Тобто навряд чи вони втримають це селище. Або будуть великі довгі бої. <clears throat> Грудень для Верхнього Рогачика. Грудень для людей. Довго дуже люди будуть очікувати, чекати, от, не будуть знати, що робити. Ті люди, які залишаться чи зможуть залишитися, да, вони поймуть, що надо много, ну, много восстанавливать, багато роботи, все зруйновано, багато треба буде працювати, щоб, ну, коротше, повертатись, по большому счету, мало в кого буде куди.
Вот. І ще що? Ну, наші будуть все-таки в грудні там, от, але ще будуть, ще будуть, я б сказала, або замінування там будуть, або будуть якісь, не знаю, ще подводні, подводні камні. Ну, дивіться, ще в грудні, ще в грудні ворог буде, їм буде важко утримувати, да? Вот. Але вони все одно будуть десь, десь чи на краю села, чи цього селища, чи де ще будуть держатися, от в полях, скажімо так. От, і будуть обстрілювати. І будуть обстрілювати селище. Буде до хрена лазутчиків, і по наводці будуть стріляти. І мирне населення також буде страждати. Вони ще довго будуть кошмарити, ще весь грудень будуть кошмарити. Або десь вони за селом, або чи з селищем, або при кінці, да, от, а, от, і будуть оце ще, буде це, ще в грудні ще от це от все, канітель буде. Так, люди. Для людей там не буде ще що робити в грудні. Якщо ви думаєте повертатись, навіть не думайте, буде руйнування, будуть обстріли, не буде світла. Люди, які уїхали, вони там і, як то кажуть, а, а ті, хто не уїхали, ті уїдуть десь кудись, як то кажуть, далі за, за межі, за межі, а за межі села, от тільки будуть, знаєте, як то кажуть, переписуватися один з одним. Нема ще в грудні, не буде ще в грудні, що вам робити. З С У що буде вести бої, і притом будуть терпіти дуже великі пораження. Дуже великі пораження. Е, якщо вони за- якщо вони десь в якомусь будинку, де мають відношення діти, там зупиняться, хтось здасть їх і там можуть їх підірвати. Поэтому бажано, якщо хтось дивиться мене з наших передач, щоб там не заселялися вони. Ще будуть іти, іти тривати бої, притом у наших будуть великі потері.
Все, друзі. Так що поки що старайтеся, плануйте там якось якісь речі. В будь-якому случае, або ви самі уїдете, або вас виженуть. А уїдете, а куди ви можете уїдати? Хоча б в другі села, більш туди вглуб, можливо, я не знаю. Я чесно не знаю. Я ж не знаю, що там у вас взагалі, я ж там, що я там була на тій Херсонщині чи що. Я не в курсі, де там можна бути. От, але ситуація не дуже добра. Тому, друзі, медитуйте, захищайте свої будинки, хто, навіть не стільки будинки, бо в будинках там можуть бути окупанти, своїх рідних, близьких, скажімо так, от захищайте, хто як може, як то кажуть. От, ну і пам'ятайте, що у мене на каналі є золоте правило. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мій канал і яким я подобаюсь, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока.